Житловий комплекс «Hyde Park» від Ріел. Wellness-резиденція. Старт продажів.
Посилення української ППО. Ще до ось цього обстрілу в 741 повітряну ціль в ніч на сьогодні, напередодні ввечері, президент України Володимир Зеленський під час свого традиційного відеозвернення доручив Умєрову і Сирському активізувати всі контакти зі Сполученими Штатами Америки, щоб посилити нашу систему протиповітряної оборони. Зокрема, повідомив Зеленський, що міністр оборони України Рустем Умєров і Сирський отримали ці вказівки. Необхідні політичні заяви. Ми зараз маємо рішення і потрібно їх якнайшвидше реалізувати для захисту наших людей, для захисту наших позицій. Зеленський також зазначив, що очікує на результати контактів з американською стороною вже найближчим часом. Ну, кажуть, що на полях цієї конференції якраз таки буде Кіт Келлог, спецпредставник президента Сполучених Штатів Америки. Очевидно, з ним Рустем Умєров буде зустрічатися, Андрій Сибіга потенційно. Ну і на загал ще, крім Кіта Келлога, також можливі і інші візитери зі Сполучених Штатів Америки. Ми з ними маємо провести зараз це переговори, зокрема щодо посилення нашого неба. Бо одна система Петріот добре, а 10, якби пошукали, було б ще, звісно, краще. Ну, це я перебільшую, ну хоч 2-3, хтось купить, комусь продайте Штати. Да? От про все це будемо говорити, про різні формати зустрічі, які будуть відбуватися між американським військовим і політичним керівництвом. Анонсував їх Зеленський, сказав, вони будуть вже цього тижня. Також він повідомив, що під час наради з військовим командуванням обговорили питання проведення операцій на території Росії і блокування її логістичних маршрутів, зокрема вразливі місця, які є в Росії. Ми обговорили і процес обмінів. Він триває, реалізація домовленостей ще другої зустрічі в Туреччині. Стараємося звільнити якнайбільше наших людей з російського полону, сказав Зеленський. Також нагадаю, що президент України Володимир Зеленський особисто повідомив послу України в США Оксані Маркаровій про намір відкликати її з дипломатичної посади. А, до речі, ми говорили з Георгієм Чижовим, політологом. Можете подивитися наше нове інтерв'ю на Ютубі 24. Кажемо, що насправді, враховуючи ставлення адміністрації США до Маркарової, яка, ото пам'ятаєте, перед виборами в Сполучених Штатах в листопаді, незадовго до того, коли Зеленський відвідував Штати, то організували його зустріч на оборонному заводі, який пов'язаний з демократами. Ну, значить, це все спалахнули там просто республіканці, МАГА там взагалі розривалися на хрести, на частини. Ну, значить, і Маркарову, ну, не дуже, типу, там персонально любили в найближчому оточенні Трампа, але півроку протрималася Маркарова. І це також, до речі, прикметно і примітно, що завжди треба знати межу поступок, на які ми можемо піти. Тому що якби ми одразу там, да, сказали, ну, а вам не подобається, да, а кого хочете, пришлемо будь-кого, да? Ну, це ж ми показали свою слабкість теж, і що значить не подобається? Ну, мені теж багато хто не подобається, так що тепер, та? Є робота, є поняття співпраці, тому треба адекватні робочі стосунки. І, будь ласка, хто що, кому не подобається, Республіканцям, особливо МАГА, взагалі вони самі один одному не подобаються, інколи я вам скажу. От у них є і внутрішні суперечності. Значить, тож, але ну тепер робота над заміною, очевидно, Маркарової ведеться. В цьому немає ніякої катастрофи, не треба шукати ніяких підводних каменів, особливо з нашої сторони. Так, тим паче, що глава держави, як каже Суспільне, з посиланням на свої джерела в офісі президента, запропонував залишитися Маркаровій в команді, вона нікуди не дівається. Остаточне рішення щодо її нової посади не ухвалено, але консультації ведуться. І Сибігою, очільником Міністерства закордонних справ України, також. Причинами відставки Маркарової може бути те, про що я вже сказала: погіршення відносин з республіканцями, адміністрацією Трампа, невдоволення її ефективністю після виборів 24-го року, очікування призначення, ймовірно, більш гнучкого і дипломатичного такого між крапельок укладача угод. А політологи низка вважає, що заміна посла, зміна є своєчасною з урахуванням нового курсу Трампа щодо військової допомоги Україні. Оптимальним кандидатом було б непогано бачити досвідченого дипломата або людину з бізнесу. Я думаю, це якраз, мені так здається, більше навіть Трампу підійшло. Він же ж любить money, money, там угоди. Але хто обійме посаду, поки що невідомо. Напередодні низка медіа говорила про кілька потенційних кандидатур. Ну, я думаю, що одна з них, яку озвучили прем'єр-міністр Денис Шмигаль, навряд чи кудись поїде бути дипломатом. Міністр оборони, я про БЕБ зараз знову. Міністр оборони Рустем Умєров, віце-прем'єр-міністрка та міністрка юстиції Ольга Стефанішина, про міністра енергетики також говорять Германа Галущенка, ну і міністра культури Миколи Точицького. Є різні кандидати. Але це ми можемо зараз поки тільки з вами гадати, так би мовити. Будемо спостерігати за цим призначенням.